Ну, як ви можете за тіло кредиту закрити, якщо у вас нараховувався відсоток за
Ну отак, як не за тіло, тільки наоборот.
33 дні ви колите горіхи, то ви ще щось робите.
Ага. То дрова пиляв, да?
А оплати. Да, такого вже дійсно лапшу вішаєте на вуха, Олександр Леонідович.
Чого? Ні, я ж кажу, я не поступив би так з вами.
Та я
Я вам щиро від серця кажу, як є. Всім привіт! І так, новий ролик з дзвонілками, все як ви любите, все по красоті. Лупаніть лайк і коментарій, щоб розчехлить YouTube. Приятного прослушивания.
Розмови з вами ліцензійно записую.
Ага, вердикт капітал, да?
Так.
Ага, це що? Що за вердикт? Це суд якийсь чи що?
Ні, це назва компанії. Фінансова компанія «Вертекс Капітал».
А, я поняв, да-да, слухаю вас.
Олександр Леонідович, маю повідомити, що наші розмови записані.
Да? Ага.
Телефоную до вас з приводу заборгованості, яка існує на сьогоднішній день. 25 тисяч 939 гривень 3 копійки.
Я поняв. А ну підождіть секунду, щас громко виключу, а то я на деревині сидю, я горіхи щас трусю, щас підождіть.
Так я чую, що ви в якомусь приміщенні знаходитесь.
Так, слухаю вас. Слухаю вас.
Як плануєте вирішувати питання по оплаті заборгованості?
Я планую горіхи продати сьогодні.
Сьогодні горіхи продати. І що вам хватить горіхів
Так, я сьогодні цілий день трусить буду їх.
трусити? Так, можливо, ви щось інше трусите, Олександр Леонідович?
Да. Типа лапшу вам на вуха?
Так.
Ні, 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 не подумайте, я б не поступив би так з вами.
Та ну, я бачу, ви вже довго тривали.
Та на самом деле я вже прийшов додому, я вже потрусив. Просто я в приміщенні зараз горіхи колю. Щоб продати, поняли?
Я чую, що ви в приміщенні. Я чую, що ви в приміщенні.
Да, ну серйозно, я ось тільки прийшов, да. Ще замерз, на дворі холодно.
Я розумію, що ви тільки прийшли, на дворі холодно, ну, питання потрібно вирішувати терміново стосовно оплати.
Ага.
І ви повинні розуміти,
Я розумію, да.
що ситуація на сьогоднішній день критична.
Ну, це ж ви ж не просто так подзвонили, ви ж, навірно, хочете предложити мені там акцію якусь, правильно чи ні?
Ні, я до вас зателефонував, щоб вирішити з вами питання.
Ну, так можна вирішити, якщо якісь умови там будуть заманчиві. Ви ж розумієте, що зараз время тяжеле. Алло. Буде якась заманчива пропозиція чи ні?
То ви це як зрозуміти заманчива пропозиція?
Ну, може, ви зараз скажете, там компанія там погоджується списати там проценти чи ще щось.
15% списання.
Скільки?
15% ми вам можемо запропонувати.
Ага. По якому кредиту? Точніше, займу.
По кредиту по Укрсіббанку.
Ага. Ну, 15% спишете, а скільки це по коштам вийде від суми?
По коштам
Да. Ну, скільки ви списуєте? Сума?
3891 гривня. До сплати буде 2048 гривень.
А, ну це вже. Я поняв. Ну да, це вже легше, да, вже здвиг якийсь є, звісно. Ну, значить, тоді буду колоть горіхи сьогодні. Зараз коріш ще приїде, буде допомагати мені. Ми сьогодні веземо їх на 4 години вечора на ринок, продаємо, і я з вами зв'яжуся.
А що ж це у вас за ринок о 4 годині вечора, Олександр Леонідович?
А в мене ж точка там є. Там кожен день приїжджає мужик на машині і скупляє горіхи, кашку цю горіхову. Оце ж я її сьогодні долблю, понімаєте?
Да, в Хмельницьку,
Да.
в Дунаївцях.
Да.
От щось мені мало віриться, що ви мені таку вже дійсно лапшу вішаєте на вуха, Олександр Леонідович.
Чого? Ні, я ж кажу, я не поступив би так з вами. Я вам щиро від серця кажу, як є.
Я це слухаю вас і розумію, що потрібно вашу справу, напевне, передавати до подальшої роботи.
Ага.
Тому що я бачу з вами 433 дні ви колете горіхи, то ви ще щось робите, а оплати, да, а оплати від вас ніхто так і не побачив.
Ага. То дрова пиляв, да? То картошку продавав, я помню, теж було таке, да?
Вводите працівників, да, дзвоните, от до вас телефонують, ви вводите працівників компанії в оману.
Олію продавав ще я, помните чи ні? Це м'яко, це, понімаєте, я м'яко говоря.
Ви повинні розуміти, що розмови записані і розмови будуть передані до суду, коли буде заява на судове.
Ага, ну ви понімаєте, м'яко говоря, я вводю, ви кажете, що м'яко говоря, я вводю в оману, а грубо говоря, я вас найобую, да? Ви так вважаєте?
Ні, в оману ви вводите, Олександр Леонідович.
А.
І те, що ви там собі
Так а дивіться, ну а чого? Я ж не винуватий, я вам предлагаю, я вам сказав ситуацію, сказав, що сьогодні буду продавати горіхи. Ви ж самі не соглашаєтесь на оплату. Ви кажете, що я вас розводю. Чим я розводю? Тоді я дрова пиляв, я не спорю. Сьогодні я горіхи продаю.
так добре, сьогодні горіхи продає.
Тоді я картошку продавав. Я коли вам таке кажу, ви вічно сливаєтесь, думаєте, що я шуткую. І не хочете договоритися про оплату і кидаєте трубку.
Ну, так а чому ж ви, Олександр Леонідович, а чому ж ви продали картоплю і не здійснили оплату? От скажіть.
Тому що, чесно, я вирішив залишити кошти собі, бо позвонила ваша ця, як її, колега, і так мені нагрубила, що я розстроївся, купив собі бутилочку коньяка офігенного, отпразнував і сказав їй, що вона піськіна.
Що?
Понімаєте?
Да, ви що?
Да. Так воно й було оце.
Я вас вислухав.
Помню, як сьогодні.
Ну, давайте.
Давайте так, що сьогодні ви не купляли коньячку, а пішли до банку і здійснили оплату.
Ага.
Тому що в подальшому я вимушений передати ваш договір за судовим наказом.
Я поняв. А я, кстати, вас вспомнив, ви же ж не перший раз дзвоните мені, да?
Згідно. Ні, саме я до вас телефоную вперше.
Ну, щось у вас такий голос знакомий, я не знаю, ми з вами в одній школі, случайно, не училися?
Мені надали ваш договір. Та ні, не навчив.
Кредит 7, так.
Ага. А скільки я там повинен, напомніть мені?
Загальна у вас сума 4825 гривень 80 копійок.
Ага. І то есть компанія, я так поняв, хоче оцю загальну суму, то есть нема там ніякого списання, там може ще щось.
Списання у вас немає.
Погано, погано, бо потрібно, щоб воно було.
Загальна сума лише нараховується відсоток кошти. Ні, списання у вас немає, ви ж бачили зобов'язання.
І не буде, да?
Правильно, в який період?
Алло, ви за мною балакаєте чи ні?
Алло, з вами, з вами.
Да, кажу, і списання не буде, я так поняв, ніякого, да?
Списання не буде частково, Ігор Олександрович.
Угу. Погано, звісно, погано, я розстроївся.
Яке ви хочете списання?
Я хотів, може, домовитись та на вигідних умовах закрити і забудься вже.
Яке ви хочете списання? Ну, давайте домовимось на вигідних умовах. На яких ви умовах хочете закрити?
Ну, ви зараз скажете мені, що вам там треба документи передати, подумає начальство ваше, да? Чи ні?
Ні, я вам нічого не говорю. На яких умовах закрити?
Ну, наприклад, за тіло кредиту.
Ну, як ви можете за тіло кредиту закрити, якщо у вас нараховувався відсоток?
Ну, отак, як не за тіло, тільки наоборот.
Ні, так не можна закрити.
А чого я вас чую свій голос?
Тому що кошти одразу
Ви що, на громкій зв'язі чи що? Ви що там всі смієтесь з мене всім офісом?
у вас проблеми з зв'язком.
У вас проблеми з зв'язком чи що?
Ігор Олександрович,
Так, давайте це, як будете согласні за тіло закрить, наберете мене, бо в мене тривогу включили, а мені треба горіхи трусить.
тіло вас не буде закрите.